Городнянська громада унікальна громада, унікальна тим, що вона межує, єдина в Україні, яка межує з двома країнами сьогоднішніми агресорами, це з Росією і Білоруссю. Громада велика, громада, протяжність її із одного населеного пункту з півночі до півдня десь до 90 кілометрів. 61 населений пункт. Багато населених пунктів знаходиться в лісах, де є погані дороги, погане з'єднання з громадою, вона розкидана, хуторна система, де нема вже мало людей живе, але треба їх обслуговувати, треба якісь послуги надавати. Населення громади 21 тисяча. Російські війська зайшли не за дні, а за години. 24-го вже на околицях міста вже бачили люди броньовану техніку вже десь у 8-9 годин. Вони зразу не пішли по місту, а вони пішли в обхід міста. Вони не знали, чи тут є оборона, чи є війська тут, чи то я думаю, що саме так. Вони оточили місто з усіх сторін. Вони пішли. А потім вже десь на другий день ми вже побачили техніку броньовану і по місту. І у нас вже десь у 10-й годині за напрямку Чернігова був підірваний міст, який сполучав з Черніговом. Наші підірвали для того, щоб зупинити, затримати їхні війська. У нас наступали вони фактично із трьох напрямків. Це Деревини, Ільмівка і Сеньківка. Із Росії, з Білорусі у нас колони йшли. Через 5 днів десь у місті з'явились автомобілі, такі гарні автомобілі, джипи без номерів, і почали їздити їхні спецслужби. Ми знаходимося у старому приміщенні міської ради. Я у вікно бачив, що вони 2 дні стояли, ці колони періодично стояли біля приміщення райдержадміністрації. Воно знаходиться поряд. Я не знав, що вони шукали мене. Але так як я знаходився в старому приміщенні, вони не подумали, вони чекали, що я десь ховаюсь. Була викинута в соцмережі інформація, що міський голова ховається, для людей це було кинуто. Хоча я ходив по місту, зустрічався з людьми, мене люди бачили. Я був на роботі, вони приїхали, оточили міську раду. Я був готовий до зустрічі, тому що знав, рано чи пізно вони приїдуть, звичайно. Я був у кабінеті, вийшов в коридор, вони спитали, чи я мер. Я сказав так.
Ми вас хочемо забрати на спілкування. Кажу, ну, в мене багато роботи, їхати нема бажання. Ну, вони сказали, що ми вас не питаємо. Вони, звичайно, були зі зброєю. Я вийшов, вони мене повели до автомобіля. Люди із площі, які стояли за молоком, мабуть, там за товарами, які підвозили, вони підтягнулися, всі підійшли до міської ради і перекрили вихід із отой провулочок, де ми ходили, бачили, вони перекрили. І вони не хотіли конфлікту, мабуть, з людьми і сказали, ми можемо спілкуватись, десь поспілкуватися. Я кажу, ну, звичайно, можемо. Ми зайшли в зал, вони залишили мене в залі, там десь, може, їх 8 було. Вони, звичайно, запропонували мені співпрацю, ми прийшли вас звільняти, давайте співпрацювати. Ну, я категорично відмовився. Вони організували тут поліцію у нашому дільниці, де знаходиться поліція. У їх була своя поліція тут, то на допит вони мене і туди возили. По-перше, була паніка зразу. Люди, ну, це можна зрозуміти, кожен по-різному, кожен свій психологічний стан. Була паніка, почали зразу все скупляти, ну, як завжди. Величезна проблема виникла зразу з готівкою, тому що у всіх гроші на карточках, навіть в магазинах щось є, а купити неможливо, тому що нема готівки. Третє питання, яке виникло, це, звичайно, ліки. Багато людей на інсуліні були. Ми не знали, скільки це може бути продовжуватись, тому треба було вирішувати і ці питання. Швидко почали вирішувати з хлібокомбінатом. Запас борошна був десь на більше, ніж на тиждень, на 10 днів було запасу. Ми домовилися з сусідньою громадою, селом Вихвостом. У них теж обмежена була можливість, але я особисто туди їздив, домовлявся, щоб борошно нам цей фермер, який потужний, нам продавав. Збільшилась випічка у 2 рази і не вистачало, люди займали чергу у 5 годин ранку, але коли ми наситили, коли він вже залишався на прилавках, тільки тоді збили цей ажіотаж. Село Пекурівка, де є птахофабрика. Вони продавали яйця і по дешевій ціні курей. Фермери надавали телят на м'ясо, на ринку з'явилось м'ясо. Один раз, коли тут зупинилась їхня колона чомусь, то вони вискочили, пограбували в цей магазин, який отут знає. А так вони не зачіпали і У нас тому, що не було саме тих військових солдат. У нас були спецслужби, це вже досвідчені такі психологи, там люди, які, ну я скажу, більш вищого рівня. Я бачив, що падає моральний дух людей. Коли зранку нараду проводив себе своїми заступниками, я сказав, що сьогодні, пам'ятаєте, що сьогодні 9 березня? Я кажу, ви хоч згадали, що сьогодні день народження Тараса Григоровича Шевченка? Ну да, що будемо робити? Всі мовчать. Я сказав, робимо, як завжди. Ми на своїй землі, ми вправляємо територію сьогодні. Це. Ми тут працюємо, будемо працювати так, як ми завжди працювали, не звертаючи на це уваги.
Все, митинг начался возле Дома культуры.
Мітинг почався біля будинку культури. Ми несли прапор. Великий такий у нас в громаді прапор є. Не знаю, метрів з 10, напевно. Чоловіки такі прапори несли. Увімкнули гімн. Заграв гімн. І ми почали рух від будинку культури. Гімн закінчився вже на перехресті. Ну і все, не знаю, з душі вирвалося «Слава Україні!». Я як закричала, всі стали відповідати «Україна понад усе». У нас пам'ятник на території першого ліцею, і, в принципі, кожного року там проходять мітинги, присвячені Шевченку. І ми туди пішли. І на території уже сам проходив мітинг. І мітинг почався. І під'їхали росіяни на мікроавтобусах, озброєні. І вони таки стали вздовж дороги навпроти ліцею. Вони просто повиходили, автомати вгору підняли. Але на територію ліцею вони не зайшли. Так і стояли над дорогою. Ми все одно провели мітинг. І все. Ми виходимо з хвіртки школи і продовжували кричати «Слава Україні!». Всі відповідали «Героям слава! Україна понад усе!».
Ми повертались назад під їхнім супроводом. Страху взагалі не було. Була, мабуть, злість на те, що такі події проходять у нас. Відчуття, важко їх описати зараз. Але на той момент це було і піднесення, це було, ну як, навіть не знаю, як правильно сказати, моральна така підтримка себе і інших, показати, що все-таки не так страшно. При цьому мені скидували відео, де писали «Городня там зустрічає», то хотілося показати, що ні, Городня не зустрічає, Городня не йде на контакт з ворогами, що Городня все-таки вона Україна і буде Україною.
На другий день, коли, мабуть, побачили ці всі записи, приїхали і забрали в поліцію вже на допит. Тоді вже там багато питань задавали. Коли я йшов знову на роботу, то до мене люди підходили, дякували, сказали, що нам телефонували звідти, із-за кордону телефонували. Люди, які виїхали за кордон, телефонували. І це було для людей таке піднесення, така гордість за Городню. Люди заспокоїлися і зрозуміли, що є влада, що є Можливість жити в таких умовах. Городня була з 24 лютого по 1 квітня. Десь 1 квітня вони 2 дні виходили. Якщо заходили сюди з трьох напрямків, то виходили не через Сеньківку, тільки на Росію. Коли наші зайшли війська, це були сльози радості. Люди зустрічали, тому що ми побачили, що можна перемагати, можна боротись, і це дало нам ще більше енергії для того, щоб все-таки робити цей супротив, жити і будувати своє життя вже на мирній території. Живе громада в напрузі, тому що ми знаходимося в зоні бойових дій. Визначена громада має такий статус. Прикордонні села постійно під обстрілами, періодично. Населений пункт Сеньківка, про який я згадував, взагалі виселились люди, тому що там вже небезпечно проживати. Нестандартна громада тим, що треба відселяти людей. Державної програми переселення людей від кордону, де є небезпечні території, немає. Щоб якесь фінансування було, якийсь порядок був, якийсь статус був цих людей. Зараз іде воно стихійно. Ми, звичайно, допомагаємо людям переселяти, знаходимо їм житло, даємо транспорт, допомагають волонтери це робити. В тих прикордонних територіях пропадає зв'язок періодично, тому що йдуть обстріли. І сьогодні, коли ми побачили ситуацію потреби людей, зв'язок виходить на перше місце. Щодо війни зробили, що в кожний старостат ми поставили окремі антени для того, щоб можна було зв'язатися з громадою, щоб прийти у старостат і вирішити свої питання, якщо треба щось скористатися електронною поштою чи просто інтернет, щоб був. У Мощенку ми давали і коли була ситуація, зовсім не було, ми давали туди Starlink для того, щоб хоч люди в одне місце могли прийти і зв'язатися зі своїми рідними і близькими. Що тут є проблемою? Що не хочуть їхати ті служби. Такий випадок був. Їхали встановлювати цю антенну, якраз попали під острів і загинула наша прикордонниця. От їх це, вони розвернули, сказали, нам треба тиждень подумати ще для того, щоб як спланувати нам цю роботу, щоб знов не на небезпеку не вражати людей. Проблеми маршрутів таких великих дальніх, як, наприклад, білоруський кордон, село Ільмівка, Володимирівка, там сполучення є, воно охватує багато населених пунктів. Там ще живі села, які там ще є пасажири, які можуть це платити, щоб маршрут був прибутковий, хоча б не збитковий.
Там вирішується питання за рахунок бізнесу. Там, де бізнес не йде, тому що збитковий маршрут – це хуторна система, то у нас є два автобуси комунального транспорту свого. Раз у тиждень ми направляємо туди автобус для того, щоб люди могли приїхати в центр громади, отримати послуги лікарні, те саме і магазини. Від цього втрачаємо багато, коли статус є зони бойових дій. Наприклад, не платять за землю фермери, заміновані поля біля кордону, десь якісь повинні бути преференції і компенсації цього. Сьогодні їх немає. Бюджет громади 180 мільйонів, але це нічого не говорить. Багато чи мало, ну, грошей завжди мало. Але нам вистачало для того, щоб було балансувати, виплачувати всі першочергові витрати і розвиватись трошки. Все-таки ми розвивалися, і був бюджет розвитку. Війна все поламала. Зупинилася економіка, зупинилося сільське господарство. У нас половина землі була не засіяна весною. Не встигли засіяти, тому що було пізно, і ризики великі. Коли ми закінчуємо рік, можна сказати, що я дуже задоволений, що десь 93% бюджет виконується. 93%, звичайно, мало, якщо б це було повноцінна робота громади. Сьогодні ми в 40-кілометровій зоні знаходимося. Сьогодні не працюють школи, садки. У нас витрат менше сьогодні, тому що немає харчування, немає підвозу дітей, менше витрати. Тому грошей сьогодні вистачає, тому що ми обмежені в їх використанні. Вимикають електроенергію, вимикають деякі лінії. Я вважаю, що можна десь відключити навіть і в центрі, якщо погода нормальна, може і котельня постояти там 2-3 години, для того, щоб вирівняти цю ситуацію для інших людей. Самоврядування як інститут влади, він себе виправдав до 100%. Ми тільки узнали, почули постріли, якщо ми тут на кордоні піднялись, ми через годину були вже всі на роботі. І я скажу, що якщо проаналізувати нашу Чернігівську область, то я думаю, що жоден голова громади нікуди не поїхав і залишився працювати з людьми, надавати забезпечення.